Оператор Б П Л А з позивним «Комарик» піднімає у повітря маленьку вибухову пташку і демонструє учням Житомирського ліцею номер двадцять три, як вона працює. Адже саме ці діти зібрали кошти на п'ятнадцять еф пі ві-дронів.
Щоб ми перемогли.
І щоб їм було легше.
Це допомагає З С У збити ракети, наблюдати за москалями, щоб кинути туди ж самі ракети.
Кошти діти збирали на благодійній різдвяній ярмарці у грудні минулого року.
Ми приносили е, цукерки, е, всякі браслетики і ще продавались такі, е, як підвісочки.
До ярмарки долучилися не лише учні, а й батьки та освітяни ліцею. Загалом вдалося зібрати двісті сорок тисяч гривень. Спільно вирішили за ці кошти придбати дрони для сто тридцять восьмого батальйону сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони.
Ідея з'явилася від початку повномасштабного вторгнення, і ці ідеї не приходять одноосібно. Це зазвичай ініціативи батьків, дітей і колективу. Коли ми всі сходимось на тому, що незалежно від того, як кожен особисто допомагає, ми ще маємо спільно робити дії для того, щоб адресно допомагати. Не просто там десь якось передати, а конкретні потреби конкретного батальйону.
Долучився до допомоги і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. За його сприяння було придбано ще п'ять еф пі ві-дронів, тож в цілому захисники отримали двадцять нових безпілотників.
Зараз іде війна армії дронів на армії дронів. Ви знаєте, що президент ініціював і створив нові, новий рід військ, це безпілотні війська, тобто це вже сучасні технології, які сьогодні використовуються, які, в принципі, ми побачили в російсько-українській війні їхню роль і значення. Тому сьогодні ми передаємо двадцять еф пі ві-дронів, так звані дрони камікадзе.
У боротьбі з ворогом еф пі ві-дрони почали використовувати у дві тисячі двадцять другому році. І за цей час вони стали незамінною і надважливою зброєю для наших військових.
Дуже хороший засіб для ураження ворожої техніки, озброєння ворожої. Також можна працювати по піхоті. Еф пі ві-дрон можна віднести до точного озброєння. Без дронів вести бойові дії майже неможливо.
На передовій еф пі ві-дрони літають на відстань вісім-десять кілометрів, перебувають у повітрі до тридцяти хвилин. Також на них прикріплюють боєприпас вагою до двох кілограм, який може вражати ворожі позиції, склади і техніку.
Це найкорисніша зброя, але це не панацея, вона має бути і артилерія, і всі остальні засоби. Але це от дуже ефективна зброя. Зараз використовується дуже постійно всіми родами військ.
Це була не перша допомога, яку ліцей номер двадцять три передав військовим від початку повномасштабного вторгнення. Раніше діти так само влаштовували ярмарки. На зібрані кошти купували теплий одяг, медикаменти та озброєння. Зокрема, передавали і дрони для сто тридцять восьмого батальйону, які вже відпрацювали на передовій.
Цьогоріч уряд ухвалив рішення індексувати пенсії з першого березня. Завдяки цьому виплати зростуть на майже вісім відсотків.
Пенсія і її підвищення залежить не лише від коефіцієнту індексації, а і ще від тривалості страхового стажу і віку відповідної категорії пенсіонера. Пенсіонерів, яким виповнилось шістдесят п'ять років і вони не працюють, мінімальна пенсійна виплата при наявності страхового стажу у чоловіків тридцять п'ять років і у жінок тридцять років буде становити не менше ніж три тисячі триста сімдесят гривень. Крім того, для пенсіонерів, які не працюють, мінімальна пенсійна виплата буде становити дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
У Житомирському пенсійному фонді кажуть, підвищення виплат поширюється на всі категорії пенсіонерів.
Це Чорнобильський закон, пенсії військовослужбовцям, пенсії державним службовцям, які, до речі, лише в цьому році будуть вперше проведені з першого березня, пенсії науковцям.
Мінімальна сума підвищення складатиме сто гривень, максимальна – півтори тисячі. А вже з першого квітня, обіцяє уряд, відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для працюючого населення.
Якщо після призначення пенсії або після проведення її перерахунку особа набула двадцять чотири місяці страхового стажу або сплинув термін понад двадцять чотири місяці, буде проведено перерахунок пенсії.
Та у пенсійному фонді наголошують, чекати на перерахунок у квітні не варто.
Особливість цього перерахунку полягає в тому, що звітність страхувальники подають раз у квартал. Тобто за перший квартал відомості про страховий стаж і заробітну плату будуть подані до десятого травня. Тому, звичайно, у квітні місяці цього перерахунку ще не буде, а він буде пізніше проведено.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Щорічно першого січня починається кампанія декларування доходів громадян. Триватиме вона до першого травня.
Громадяни, які отримали доходи від здачі в оренду рухомого чи нерухомого майна, отримали інвестиційний прибуток, успадкували майно не від членів родини, отримали доходи, які підпадають під оподаткування П Д Ф О військовим збором, але чомусь від податкових агентів не були отримані такі податки. Обов'язково повинні подати таку декларацію і сплатити податкове зобов'язання до тридцять першого липня поточного року.
Існує термін «податкова знижка», згідно якого певні категорії громадян можуть відтермінувати заповнення декларації до тридцять першого грудня поточного року. Цьогоріч до звичного переліку додали також внутрішньо переміщених осіб, які сплачують орендну плату.
Крім того, у нас дуже багато питань на сьогоднішній день виникає громадян, які отримують допомогу від міжнародних Фондів, які знайшли прихисток за межами України, і всі тривожаться, чи подати декларації. Так, декларація однозначно подається до податкового органу за місцем реєстрації платника, але податок з доходів фізичних осіб і військовий збір з таких, з такої отриманої допомоги не утримується.
Громадяни, які перебувають за кордоном і отримують доходи не від міжнародних фондів, також мають заповнювати декларацію.
Але, на, на жаль, на сьогоднішній день до тридцять першого, наприклад, травня вони не можуть подати нам довідку про підтвердження своїх доходів. В такому разі в них залишається право до тридцять першого грудня подати заяву до податкового органу і перенести термін подання декларації.
Подати декларацію можна у три способи: надіслати поштою не пізніше, ніж за п'ять днів до граничного терміну, звернутися у центр обслуговування платників податків, де можна отримати консультацію. Наразі у Житомирській області їх двадцять два, або ж заповнити усе онлайн в електронному кабінеті.
На сьогодні нами забезпечено вісімдесят шість відсотків подання декларації все-таки в електронному вигляді. Це є зручно, для, перш за все, для самих платників податків. Вони, приходячи в податковий орган, вони подають декларацію через електронний кабінет платника податків, накладають свій електронний підпис, і декларацію ми бачимо вже що, щогодини і щохвилини навіть, коли вона подалася.
Для зручності громадяни можуть скористатися електронним сервісом «Податкова декларація про майновий стан і доходи», який надає можливість часткового автоматичного передзаповнення та дозволяє подати її до контролюючого органу з копіями первинних документів. Від обов'язку подати декларацію звільняються неповнолітні, недієздатні особи, затримані чи засуджені, ті, що знаходяться у розшуку, та військові строкової служби.
Затишне місто, що розташоване на річці Тетерів, це наш рідний Житомир. І зараз ми запитаємо у перехожих, за що вони люблять своє місто.
Дуже подобається те, що у нас багато природи, те, що у нас така прям є, не знаю, якийсь особий вайб Житомира, те, що дуже багато музики. Тут десь щось все грає, терликає, музучилище, всі талановиті, всі кайфові. Для мене Житомир – це місто для сім'ї комфортне, творчості, перебування, от наші ліси, річки, все є. Житомир – найкраще місто в світі, просто до цього треба трошечки прийти і дорости.
Тому що воно неймовірне, тут дуже хороші люди. Ну, просто приємні люди і гарно. Подобається споко... спокійне, тихе місце. Не таке, як Київ, там шумне дуже.
За людей. Вони доволі тут прості і кожен по-своєму особливий в нашому місті. Це і робить наш Житомир особливим.
За прекрасні його місця.
Люблю за його невеликий розмір, за те, що можна добратися усюди зручно, без заторів. Ну і це моє рідне місто, я тут народилася, це мій дім.
Знаєте, як я кажу, Житомир, слово жито і мир. Це я його люблю, що воно багате, гарне і Ну і, і мирне в даний час.
І красоту нашу, подивіться, яка красота тут. Природа яка гарна, щоб не війна тільки, а то доживати віку приходиться під цими звуками, ці під сирени. Ті. Красота тут так зробили красиво, ось цей пам'ятник, і космонавти, і природа, ось і скамеечки, дуже гарно. Хочемо, щоб мир скоріше був, щоб перемога була. Оце саме головне для нас.